Якщо виїзд, що прилетіло щось, то ми одягаємо бронежилети, каски, все, ось апарати, все, приїжджаємо, починаємо працювати.
Ігореві Токаренку 21 рік. 9 місяців він працює пожежним рятувальником у місті Суми. Один із його останніх виїздів був на приватний сектор на околиці Сум, куди росіяни вдарили ракетою зранку 8 вересня.
5:30 нам поступив виклик, ми зібралися по тривогі і приїхали на місце. Нам сказали, що там є люди за завалами. Зразу ми туди проклали лінію, почали тушити пожар і одночасно доставати, рятувати людей. Бензорізом різали, доставали, все відгрібали. Ну, там такий стан, що на сили не звертаєш уваги, потрібно допомагати людям, все швидше це зробити.
Рятувальник-моторист Олександр Сонін в той день також виїздив на ліквідацію наслідків ракетного удару із колегами із аварійно-рятувальної частини. Нещодавно, розповідає Олександр, виповнився рік, як він працює в ДСНС. Раніше чоловік жив за кордоном, а повернувся додому, щойно почалася повномасштабна війна.
Як прийшов, ну якось роки 3 тому мені якось подивився якийсь фільм про рятувальника, і мені це дуже так зайшло. І я вирішив, що потрібно рятувати людей, допомогти людям. І я був за кордоном, працював і приїхав сюди, як почалась війна. І одразу пішов, не було місця, а потім у нас аварійно-рятувальної частини не було в Сумах. І вона, це нова частина така, її не було. Її зробили, і я туди попав. Дуже задоволений.
За цей рік, згадує Олександр, виїздів було немало. Із командою вони працюють не лише в Сумах, а на ліквідацію наслідків виїжджають по всій території області.
Працюємо на характер, нема сил, ми працюємо, все робимо для того, щоб допомогти, щоб запобігти, щоб врятувати людину.
Уже півтора роки прикордонна Сумщина переживає ворожі атаки ракетами, дронами та артилерією. Росіяни знищують школи, лікарні і житлові будинки. І саме рятувальники – це ті, хто першими приходять на допомогу.
Найстрашніше в нашій роботі — це коли приїжджаєш на пожежу, і це чути крики, сльози дитини малої. Ти відразу розумієш, що тобі потрібно рятувати людей.
Артему Суспіцину 23 роки, і він начальник караулу. Врятувати, але в той же час не наражати на небезпеку особовий склад, за який несеш відповідальність. Це те, із чим йому доводиться зіштовхуватися чи не на кожному виїзді.
Взагалі, саме небезпечне — це повторний обстріл. Повторний обстріл, тому що ми виїжджаємо, і ти ніколи не знаєш, якщо це ще повітряна тривога, ти ніколи не знаєш, коли може статися повторний обстріл, повторний удар шахеду чи ракети. Тому в першу чергу завжди треба думати за життя караулу і своє життя також.
Зі своїм колективом, розповідає Артем, навчилися працювати як один злагоджений механізм. Виїздили у прикордонні громади, які обстрілюються чи не щоденно. Попри небезпеку, кожен рятувальник розуміє своє завдання, бо в професію прийшли свідомо.
Чому рятувальник? У мене брат старший працює, я взяв з нього приклад. Ну, я не жалію. Мені подобається ця професія, допомагати людям.
Гарна професія.
Де сили беремо, ну ви розумієте, коли ти приїжджаєш і там від ворога щось прилетіло, і ми знаємо, що там є люди, і ти розумієш, що ти мог на тому місці бути, і ти розумієш, що це людина, і тебе вони самі беруться.
Рятувальників називають героями без зброї та янголами, бо вони рятують не лише життя, а й нашу історію, спогади, повертають людям, які лишилися без домівок, найцінніше – те, що дає їм сили жити далі.
Це завжди самі добрі люди на своєму гуморі. Це завжди люди, які готові прийти на допомогу, хто б це не був. І без різниці де, коли, і в яку пору року, в який час суток. Тобто це люди, які завжди допоможуть, що б їх не попросили.
І ви також?
Звичайно. Сюди ж такі приходять.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.